Йди, та я вже заодно й роздивлюся. Ой, Боже. Аби хто підняв, да?
Так, попробувала ноги.
О, тепер бачу.
Нічого, ще танцювати будете.
А тепер бачу.
І на мене ж ви,
А не знаю, як, но бачила вже не раз.
дівчата, ви ж.
У Чорнухах, Чорнухах.
О, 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 все класно. Я відео знімаю, так що ви.
Знімає на відео.
О, йди. Я.
Я ще діти, що мені робити?
Іди ж до нас. Іди до нас.
А ти знімала.
А, так вона знімає вже, так?
Слухай,
Іди до нас, іди до нас.
ні, я не так.
О, так.
А моя куколка золота, золота.
Не все ж.
Ми ж з ними ж бачимося часто на базарі.
Ну да. На базарі, да.
Все разом беремо.
Так, все.
Ні, пока.
Все, сфотографував.
Пока да.
Бо я ще побалакати, що я.
Та я діло в тому, що дивлюся, де ж тут должні бути наші дівчатки, а воно стоять і красиві.
Бабочки.
Здоров, Сашу.
Привіт. Іди до
Собралися.
А де?
Пішли, може,
Привіт, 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 сонце.
пішли, може, до першої.
Це я з моїм братиком на городі. Він тобі привіт мені передавав. Можна?
Толя, Толя, повернись на камеру ж. Бо ти.
І там гвіздки, оцього всього.
Ні, ні, а тепер ти кажи, всіх узнав? Отож. Ні, молодець, правильно, з чужою обнімати тоді з бабушкою, все одно ж краще.
Так ні, воно ж піднімає.
А мене взнав. А це ж Надя була. Та чому ти її не взнав?
Я ж казала, із пейджиком треба.
Таня, вона каже, знаєш мене.
Да, чи...
Давайте
А ви скутельгай.
Так, давайте ж узнавати. Хто це йде? І вони
Це чужі, це чужі.
А, я бачу.
Саша, дай я хоч зніму куфайку.
Стійте там, стійте там, я камера знімає.
Як то я? Улыбаться? Привіт, Саня. Привіт. А скільки тут нас?
Без 5 8.
А, знаю.
А я Таня.
Понял.
Так, Гриша, Гриша. Ти на камеру все, на камеру.
А, туди все треба.
Да, ну що ти я?
А вона каже,
Ти як.
Чуєш, Саша, картузку вже мені знять, бо лиса не буде прощати тоді.
Так. Та я зняв, бо хай блистить.
Да.
Іван Цимбал, привіт.
Щось і Ліду немає.
А я Надя,
І верху. А ви общаєтеся із
Його немає, він у Пермі. А я оце созванювалися. Він такий ярий українець.
Ще працюєш?
Микола Цимбал, Іван Цимбал.
А, поняв.
Скільки їх прізвищ?
Да, вони.
О, так що великий привіт передавав.
Та він тут як поїхав, я й не Да?
Я його, ну, то знаєш, хлопці щупали, я там. Я його врізала, а куди я не пам'ятаю. До сих пор 30 років.
Іван Васильович.
А взнав, чуєш?
Таке саме здорово.
Узнав, виходить. Кажу, помінялися всі.
Знав, бачиш.
Я ж тебе давно тут.
А Ваню
Маленький, так поправився ти.
знімає, знімає.
Іван Васильович.
Іван Васильович, на камеру.
Фу, ну на камеру, ну це таке. Обнімайся на камеру, передамо жінці. Не балуйся.
Ні, обнімайся на камеру, а тоді не балуйся.
Ага.
Ну такий ти цікавий.
Саша, ти, бляха, так як в першому класі були, не балуй.
Чуєш, Саша?
Ти не картоплю.
Це резерв.
Ой, яка красунька.
Доброго здоров'я і доброго дня вам усім.
Ти прямо все.
Прийміть і мене.
Да.
Я так прошу, отак, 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 отак. Мужчини хай Здравствуйте.
Так готовилася.
Ні, не готувалася абсолютно. Здравствуй, здравствуй.
Брехня.
Мої хороші, мої молодесенькі.
Зачистка.
Ой, я так мене. Давай, ще обнімемося. Так, яка молода. Ой, спасибі за комплімент.
Ліда, йди. Вона саме дуже душі така.
Ой, спасибі.
Я бачу, да?
Все Так, давайте. А Катя що запізнюється?
Хлопчики, їй далеко йти, да.
Да, вона вікно виглядатиме.
Саме так. Ліда, попробуй через дорогу перейти.
Може, і треба перенести, Саша.
Ні, ти знаєш, трошки важкувато
Ну, на кара.
Так тоді, дівчатка, йдіть
буде.
Надо.
сюди, Надю. Отак через раз хоча б.
Да. Хоч трошки.
Танюшка, іди.
Так то я другу камеру возьму.
Іди, іди, якраз і це й буде, о, і хорошо, і Ваня.
Володі така. Ваня, я ж биться не буду. Іди.
Або Надя сюди, а Вася, Ваня буде отак. Во-во-во-во-во-во. Мир. Надюшка, отак. Во-во-во.
Нас постав зовсім.
Чому розійшлися по дерев'ям?
Друг поміняє.
Надя мені ж дала понять.
Саша приїжджав вже ж, ну як же.
Я не мерзничка, я мерзник, люблю.
Це ж не всі.
Ну так що, хто прийшов перший, перший попав.
А то, що за угла вийшов. Саша, то, що за угла вийшов. Диви.
Ні, я не спішу.
Стоп, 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 стоп.
Біля велосипеда.
Іван Степанович, підходь до людей, здрастуйся.
Що?
Ви щось не веселі, ребята. Ні, улибайся.
Стройні, красиві. Ой, мужчини настоящі.
Сивиною біліни.
Обождіть, і я ж до вас прийду. Надо на камеру.
Вміщаються всі.
Усі.
Ой, ось хлопчики.
Як то не вміщається, я скочу.
Привіт.
Ще не всі.
Там на нуль Добрий день, добрий день.
Іди ж проходи, вітайся кого.
Так вона не взнає нікого.
Всім ручку дай і пройди. Отак. О. Оце ж і я кажу, не знала.
Бачиш?
Та я не місний. Я чужий.
Доброго дня. Доброго дня. Дівчатка, підійди до дівчат.
О, бачиш, знала. А як доброго дня не знала.
Доброго дня, доброго. Не знала.
А ну, Надюшу знала чи ні?
Не знала.
А ну, знайомся. Якщо не знала, знайомся, знайомся.
Підійди ближче.
Знайомся.
Підійди ближче.
Катерина.
Надійка.
Надя Романова.
Надя Романова.
Ні.
Вертолетка.
Підніми очки і все побачиш.
Познайомся.
Він зайнятий, Катя.
Я його не знаю.
Він женатий, Катя.
Я його не знаю.
Катя,
Вставай між хлопцями, ж
Ближче.
Ти все знаєш. Ось сюди між хлопцями.
да.
Ось.
Мене це хто не знав.
А мене ти взнала чи ні?
Тебе знала.
О.
В Америці знають.
Ти надоїдаєш і так кожен день.
Де не вилазь? З городу не вилазу. Файно.
Саша, а внук як?
Отлично.
От бачиш, я знаю, що він нянька.
Да. Да. Питають.
Саша цей дурню поре.
Чого?
Дурню.
Ні.
Дурню.
Каже, діду, ти йди, я дурні пороть не буду.
І то я у мене було троє. Свата на всі, Соня розвів більше 30, але ж 75 років, каже, сват, у мене вже нема сили. Давайте я вам трохи кажу, вони мені не нужні. Ну візьміть, я вас прошу, хоч п'ятеро.